У цих коробочках чотири тест-системи на сто досліджень. Ними при необхідності діагностуватимуть мавпячу віспу. Такий набір отримала лабораторія обласного центру контролю та профілактики хвороб, розповідає заступник директора установи Микола Тищук.
Ці тест-системи можна використовувати при проведенні досліджень методом П Л Р. Тому, якщо будуть у нас такі випадки на території області, і лікар зробить відповідне направлення, вірусологічна лабораторія проведе цей тест.
Аналогічні тест-системи мають і в міській інфекційній лікарні. За словами головної лікарки закладу Світлани Волгіної, лікарі-епідеміологи вже пройшли теоретичний курс із діагностування мавпячої віспи.
Якщо говорити про клінічні ознаки, то ми маємо звернути увагу на такі симптоми, як висока температура, лихоманка, біль, ломота в м'язах. З'являється висипка, і висипка достатньо характерна, вона подібна на герпетичний висип.
У разі виникнення подібних симптомів, говорить Світлана Волгіна, сімейний лікар має надати направлення на відповідне П Л Р-дослідження. Якщо діагноз лабораторно підтвердять, то пацієнта лікуватимуть згідно із протоколом.
На сьогоднішній день лікування буде симптоматичним, тобто це буде боротьба з тими симптомами, які є. Моя думка, що це буде лікування, яке застосовується і як імунна, імунна терапія.
Аби попередити поширення мавпячої віспи, говорить лікарка, у світі вже розробили вакцину проти неї. При необхідності вона пройде реєстрацію та буде ввезена до України. Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.